Зараз твоя хвилина. Ти хочеш почути себе, свій голос. Мій голос тільки відлуння твого, бо це цілковито твій простір. Сьогодні твій день. Ти робитимеш усе так, як відчуваєш. Ти знаєш, як. І все складеться саме так, як треба, як найкраще. Цей день у твоєму потоці. Всі, хто мають бути, прийдуть у твій потік. Ти готова. Живи.